Українські війська протиповітряної оборони дуже активно і ефективно експлуатують американський З Р К «Хок».
Них это событие, которого они ждали не только восемь лет, а гораздо больше. Это, это праздник.
Звичайно, це дідусь у переліку систем протиповітряної оборони, але він дуже ефективно працює. Особливо він ефективний проти російських шахедів та крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять і Х сто один. Завдяки дуже хорошій радіолокаційній станції наші ППОшники чітко бачать ціль далеко від можливості роботи системи. І це дає змогу та час добре підготуватись до зустрічі, аби ефективно вразити ціль. Бійці кажуть так, на свої роки проти дронів та крилатих ракет це дуже важлива та ефективна система. Ну а коли до неї надходить багато ракет, то їй взагалі немає ціни.
Робочий день у нас по-разному починається, він буває з ночі не закінчується. Це вже зависить від як обстріли йдуть. Перший раз, як я захопив ціль, ну, було дуже багато адреналіну. <laughs> Дуже багато, нервничав дуже сильно. Зараз вже звик, то якось не обращаю на це внимання. Ну, саме важче це Х п'ятдесят дев'ять пустили. Там Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять були. І вони міняли постійно висоту і йшли якраз в нашу сторону, прямо на нас йшли. Їх три штуки було зразу. А тоді було саме важче.
Насправді історія цього комплексу починається ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Його модернізували там три рази. Є фаза перша, друга, третя. Ми воюємо на Хоук фаза три. Якщо, ну, нам би допомагали наші партнери, то, звісно, було б краще, якщо б нам давали третю фазу.
сорок, сорок шахідів знищено, чотирнадцять ракет, тринадцять із них Х п'ятдесят дев'ять, одна типу калібр. Його взагалі прозвали Хоком, яструбом. Тобто, допустим, якщо захват ракети, отраженого сигналу цілі йде з землі практично. Тобто, якщо вона його захватила, вона прямо на нього летить, на отражений сигнал і знищує ціль. Але якщо вона його втрачає, сигнал, вона піднімається вище, головка, полуактивна головка самонаведення опускається вниз і починає рискати, шукати отражений сигнал. Тільки вона його знаходить, вона одразу ниряє вниз і збиває цель.
Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якої керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер і з комп'ютера на командний пункт.
Видається.
Це предшественник, виходить, Патріота. Тобто це начало Патріота було. Його спочатку цей комплекс був, потім потихеньку він модернізувався, модернізувався, і вже потім комплекс ще тоді Патріот був у них. Це самі перші розробки, виходить, з С Ш А. Якщо у нас йдуть самольоти або ракети, вона працює від оператора в B C P. Тобто вони дивляться за цим, ціль дає квар, вона повертається автоматично в тому напрямку, де ця ціль, і захоплює цю ціль, супроводжує. І коли вже навіть відбувається підрив самого, самої цілі, воно сповіщує, що є підрив самої цілі. Хіпер відповідає за одну ракету, тобто одна ціль, одна ракета.
Зброя колективна, все починається від зборки ракет, від цих пусковів, скільки вони ночі переводять, раз, скільки вони приходять сюди, скільки вони ремонтують. Це титанічна робота, і потім це все вже випливає просто в пуск ракети. Ну, все тут робиться, от тут спочатку в полі. Так все, все у нас все устраює. Люди, саме головне люди. З людьми ми зробимо все, без них нічого.
Останній шанс зупинити ультраправих. Франція голосує у другому турі виборів до парламенту. Цими хвилинами відкривають вже перші виборчі дільниці. У першому турі перемогу святкувала ультраправа партія «Національне об'єднання». Обійшли всіх, але відірвалися неістотно. Напередодні ж другого туру переможці заговорили про Україну. Планують припинити поставки далекобійної зброї, а про удари по території Р Ф навіть думати не хочуть. Чи зможе хтось зупинити ультраправих у Франції? А якщо так, чи ті будуть прихильними до України? Докладніше в матеріалі Антона Кучеренка.
Тиждень тому Марін Ле Пен усміхнено вийшла до прихильників. Приводів для радості у неї справді було вдосталь. Уперше за всю історію її партія має шанс на велику перемогу. Перший тур дострокових парламентських виборів пішов у скарбницю Національного об'єднання. Ультраправа політсила взяла двадцять дев'ять відсотків голосів. Успіх серйозний, але політикиня всіляко уникає записати його собі в актив. Воно й не дивно. Ле Пен уже три роки не стоїть на чолі партії. Замість себе поставила молодого наступника Жордана Барделлу. Він перший номер у партії і за сумісництвом обранець небоги Ле Пен, тобто зять. І своєму протеже політикиня вже пророчить місце прем'єра.
Нам потрібна абсолютна більшість, щоб розпочати зміни в уряді і провести реформи, яких потребує країна. Президент має призначити Жордана Барделу прем'єр-міністром.
Дострокові вибори у Франції оголосили місяць тому. На все про все партії мало лише три тижні. Це найшвидша передвиборна кампанія в історії Франції. Але у цьому і полягав задум Еммануеля Макрона. Єлисейський палац прагнув зробити все швидко. Якби президент чекав ще кілька місяців, ультраправих було б не дістати.
Скидається на те, ніби під час першого голосування французи хотіли покарати президента Макрона. Але вже до другого вони, схоже, налякані власною зухвалістю і не хочуть віддавати владу ультраправим. Прагнетимуть зробити так, щоб ті не отримали більшості або ж принаймні абсолютної.
Ультраправі прийшли першими, але відірвалися неістотно. Друге місце у першому турі взяла ліва коаліція «Новий народний фронт». Альянс без очевидного лідера та з очевидною метою знайти себе. Коливаються від помірних соціалістів до лівих радикалів. Підтримка України теж неоднозначна. І ось цей мікс відстав від партії Ле Пен лише на один відсоток. Альянс Макрона натомість замкнув трійку, набравши двадцять один відсоток голосів. І що ж буде в другому турі, експерти лише розводять руками.
Може утворитися коаліція всіх республіканських партій, тобто без ультраправого національного об'єднання, або ж ультралівої нескореної Франції, тобто суто коаліція поміркованих сил. Навряд чи навколо Макрона, бо він зазнав серйозної поразки, а навколо особистості з помірних лівих. Парадоксальна ситуація. Вибори показали силу ультраправих, але вони можуть закінчитися з лівим прем'єр-міністром на чолі уряду. Дивна ситуація, насамперед для виборців, а чи саме того вони прагнули?
Ультраправого реваншу французи бояться. Велелюдні мітинги та акції протесту гуртувалися ще до першого туру. За роки національне об'єднання нажило лихої слави. Іміджу правих радикалів позбутися складно. Виборців відлякує євроскептицизм та риторика проти мігрантів.
Обличчя Франції зміниться. Донині ми були геть не готові прийняти національне об'єднання. Існували певні бар'єри, які утримували виборців, а тепер бар'єри і язики отримали волю. Я бачу багато ницості, багато людей, які лихословлять про інших, особливо про іноземців. Тому так, я думаю, що це дуже змінить Францію.
Je vois pas le souci.
Не бачу проблеми з ультраправими. Я знаю, звідки я родом.
Moi, je sais d'où je viens, où est le problème?
Я люблю і обожнюю Францію.
J'aime la France et j'adore la France.
Але якщо я їм більше не потрібен, то що я можу, окрім як розпрощатися?
S'il veut plus de moi, au revoir. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise?
Вони мають рацію, коли кажуть, що треба викидати непотріб за двері.
Ben, qu'est-ce qu'ils disent? Bon, ils, ils ont raison. La merde, faut, le, faut les jeter, c'est tout.
Поки вас поважають, то ви живете і працюєте.
Le temps que tu respectes, tu vis, tu travailles.
Але причин для хвилювання я не бачу.
Je vois pas.
C'est même plus la question, c'est-à-dire
Або ультраправі отримують більшість, але це не те, на що я сподіваюсь, або ж просто здобудуть багато голосів. В обох випадках це означає, що у Франції є проблеми, які потрібно вирішувати. Сумніваюся, що у нашій країні сорок відсотків людей є расистами. Натомість це означає, що у Франції є сорок відсотків людей, які вважають, що з ними не рахуються, що пошуком їхніх проблем ніхто не займається.
Ситуація для України не менш складна. Ультраправа Франція невигідна Києву. Питання далекобійної зброї Марін Ле Пен хоче поставити на паузу. Дискусію про введення французьких військ в Україну та удари по Р Ф взагалі зарубала під корінь. І козир у вигляді власного прем'єра – істотний аргумент. Якщо його слово буде проти, вдіяти Макрон нічого не зможе. Антон Кучеренко, П'ятий канал.